Як зробити макіяж в плюс тридцять п'ять, щоб він не потік? Перший етап – тонік, очищаємо, тонізуємо. Не забуваємо про зону під очима. Найбільша помилка, особливо у тих дівчат, у яких, знаєте, сім степів в догляді. Я беру просто серум наступним етапом, і це серум з матриксилом. Чим він гарний? Він гарно зволожує шкіру. Не пересушуйте ніколи шкіру перед макіяжем, оберіть щось, що вам буде комфортно і зволожує, і легесеньке. Звичайно, якщо у вас дуже суха шкіра, тут треба пошукати, можливо, якийсь, знаєте, є такі крем-гелі. І перед тим, як вийти на сонце, на спеку, не наносьте на шкіру ретинол і кислоти. Наступний етап супер важливий, бо це ес пе еф. Тут бажано теж підбирати під свій тип шкіри. Дивіться, в мене шкіра комбінована, я можу так рясно потіти на спеці. Обираю більш легкі, плюс у мене чутлива шкіра, тому обираю ті, які не подразнюють. Бачите, в нього така ніби біленька текстурка. Наношу немало. Але коли ви його починаєте розносити по обличчю, він ніби, знаєте, як зникає. І виходить досить легке покриття. Що я теж не забуваю. В моєму випадку мені супер не підійшли ось такі ес пе еф, які такої масляної і жирної консистенції, часто тони з ним конфліктували. Наступне правило: після того, як ви нанесли ес пе еф, обов'язково залиште його на шкірі десять-п'ятнадцять хвилин і тільки після того робіть макіяж. Час пройшов і переходимо до тонального засобу. Підбирайте тональний засіб під себе. В мене комбі шкіра, вона схильна жирніти, тому я для себе обрала ось такий, бо він супер легкий, в нього супер легке невагоме покриття і він дійсно стійкий. На літо для моєї шкіри він просто ідеальний, його майже не помітно. Далі робимо свій звичайний макіяж. Робіть шари такі, знаєте, більш невагомі, легесенькі, не накладайте купу косметики. Чим більше косметики, тим важче шкіри, тим більше вона буде пітніти. І щоб був прям максимальний результат, додамо трошки фіксатору. Обіцяю, цей макіяж виживе.